Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо салат з яєчними млинцями та куркою. А огірки та цибуля придадуть салату свіжий приємний смак. Дуже вдала комбінація смаків, який вартий увазі. Отож підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Окремо розбиваємо по черзі 3 яйця. Кожне яйце посолимо і виделкою добре збиваємо. Сковороду змащуємо олією і виливаємо яєчну суміш. Як тільки омлет схопиться, перевертаємо. І так випікатимемо млинці ще з двох яєць. Даємо їм охолонути, а потім їх нарізатимемо. Слідом одну велику цибулину чи дві меншого розміру нарізаємо на півкільця. На розігрітій сковороді з олією обсмажуватимемо до злегка золотистого кольору. Обсмажену цибулю залишаємо остигати. Відварене куряче м'ясо або ж запечене в духовці рвемо руками на волокна і викладаємо в посуд, в якому будемо розмішувати салат. Два свіжі огірки нарізаємо соломкою. Спочатку нарізаємо під кутом, а потім на не дуже велику соломку. Додаємо до м'яса. І відразу нарізаємо один солоний огірок, також соломкою. Він додасть салату невелику кислинку. Замість солоного огірка можна додавати маринований. І також в миску. Невеликий пучок свіжої зеленої цибулі дрібно подрібнемо. Висипаємо в миску. Охолоджені млинці розрізаємо на 4 частини, а потім нарізаємо соломкою. І також все в миску. Додаємо обсмажену цибулю, 100 г майонезу. За смаком сіль, перець і все добре перемішаємо. Готовий салат подаємо до столу. По бажанню посипаємо будь-якою зеленню. Салат не новий, але який він смачний. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!